Яка ж ти повільна! Від темних ельфів узагалі жодної користі.
Пробачте.
Ось тобі, ось так, ось так, ось. Цікаво, скільки ти зможеш витерпіти. Завадимося, і я тебе приб'ю, клята шмаркачко.
Вибач, що я слабка, сестричко.
Не думала, що все так погано.
Сестричко.
Тепер усе скінчено. Я забираю дівчинку із собою. А ти? Пощадіть мене! Герцог зла не наказав мені суворо до неї ставитися і вимуштрувати. Якби я відмовилася, він би мене вбив. Клянуся. Я нікому і слова не скажу про те, куди ви пішли. Тому пощадіть! Становище змінилося, не можна тут лишатися. Схоже, я беру тебе з собою у ще одну сувору подорож. Чи підеш ти зі мною?
Піду. З тобою я піду будь-куди, сестричко.